Привіт! Вирішила записати для вас, можливо, ранкову руханку, можливо, вечірнє тренування, а можливо, тренування на кожен день, тому що ви давно не тренувались і вам хочеться почати це знову робити. Тож, давайте приступати. Перше, що ми робимо, ми сідаємо в зручну для нас позицію, витягуємось вгору, робимо вдих і потягушечки вгору. Такі приємні, можна почергово кожною рукою. Вдих. І на видих опускаємося. Ще раз вдих. Глибоко-глибоко, високо-високо потягнулись. І видих. Супер. Залишаємо праву руку на місці. Лівою розтягуємося і через витяжіння вгору тягнемось в праву сторону. Так само повторюємо в ліву сторону вдих. Супер. Через витяжіння вгору повертаємося всім тілом, крім сідниць, і заглядаємо за спину. Робимо обережно, стараємося не обов'язково повторювати за мною велику амплітуду, робимо так, як вам зручно. Вдих. І розвертаємося в іншу сторону. Супер. Підключаємо плечі. Ручки кладемо собі на ноги і починаємо разом робити такі колові оберти за спини до себе. За спини до себе. Так само від себе назад. Назад. Супер. Почергово крокуємо правим лівим плечем вперед. І так само назад. Добре. Розвертаємо нашу голову настільки, наскільки нам комфортно, і дивимося в праву сторону. Повертаємося, дивимося на мене. Вліву. Супер. Подивились на своє підборіддя, на груди. Вихідне положення на мене. І подивилась обережно вгору, що в нас там зверху. Добре. Взяли праву ручку, поклали її на ліве вушко і допомагаємо голові опуститися, розтягуємо тут м'язи, але обережно, боляче собі не робимо. Дивимося тепер носом на праву колінку, продовжуємо тягнути. Повертаємося в вихідне положення. Змінюємо сторону, ліва рука на вушко. Допомагаємо собі розтягуватись трошки.
Вихідне положення. Вдих ще раз. І дивимося на своє коліно. Угу. Вихідне положення. Повертаємося. Підключаємо грудну клітину. Руки кладемо собі ось тут, там, де закінчуються ребра. І тепер будемо дихати не вгору, не в живіт, а ніби в сторони. Розтягуємо грудну клітину, вдих. На видих повертаємо на місце. Вдих, розтягуємо, ось сюди дихаємо. В ребра. На місце. Вдих, розтягуємо ребра. І останній раз вдих. Видих. Дихаємо животом, надуваємо живіт, вдих. Грудну клітину. Видих, живіт. Вдих, грудна клітина. Живіт. Грудна клітина. Прекрасно. Залишаємо верхню частинку тіла на місці і починаємо робити оберти, малюючи нашим пупком коло спочатку вправо, потім вліво. Виглядає це ось так. Плечі стараємося залишати на місці. У нас працює тільки центр. В одну і в іншу сторону. Супер. Повторюємо, як на початку тренування, нахили вправо і вліво. Повертаємося до наших плечей. Ставимо ручки на плечі. І як в школі робимо колові оберти. Рук вперед. Обережно не машемо. Видих. Супер. Я сідаю до вас боком, ви продовжуєте дивитись на мене. З цієї ж позиції ми спочатку тягнемось грудною клітиною вперед, руки розкриваємо. Сіднички сидять на місці, вдих. На видих навпаки, лопатки роз'їхались. Корпус пішов назад, да, ніби нас хтось тягне, а ми ручками тримаємося. Ще раз вдих, розкрили грудну клітину. На видих повернули. Ще раз вдих. І видих. Супер. Прекрасно. Повертаюсь до вас. Залишаємося в цій позиції. І ми, знову ж таки, залишаючи сіднички на місці, починаємо йти ручками вперед. Тягнемось, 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 майже опускаємо голову, сідниці на місці. Розтягнулися і пішли назад.
Супер. Тепер будемо покроково піднімати наші сіднички. Спочатку праву сідничку на місце. Ліву сідничку на місце. Права, ліва. Прекрасно. Працюємо з нашими ножками і колінами. Ставимо ніжки перед собою на таку ширину, щоб ви, коли опускали одну ніжку, нога не торкалася іншої ніжки. Що ми робимо? Ми, по-перше, тягнемось грудьми вперед, ми не сутулимося. І починаємо спочатку опускати праве коліно. В колінному суглобі ніякого руху немає, все залишається в тазостегновому. І повертаємо на місце. Змінюємо ногу. Ліва на місце. Права всерединку. Ліва. Супер, умнічки. Розкриваємо тепер навпаки. Права ніжка розкрилась максимально, повернулась в вихідне положення. Ліва. Вихідне положення. Ще по одному разу вдих. Видих. Вдих. Видих. Опускаємо обидві наші колінки в праву сторону. Аж сідничка, бачите, припіднімається, йде за нами. В ліву сторону. Вправо. Вліво. Супер, прекрасно. Струсили трошки наші долоньки. І переходимо в положення на четвереньках. Займаємо нейтральне положення. Як воно повинно виглядати? В нас живіт не провалюється, в нас живіт підтягнутий, таз у нас підкручений. Як це відбувається? Ми не втягуємо живіт в себе, щоб він вгору, да, якось так пішов і заважав нам дихати. Ми просто пупок наближимо трошки ближче а, до нашого поперека. І таз у нас теж в нейтральному положенні. Тобто куприк не заглядає вгору і не заглядає вниз. Нейтральне положення – це положення, в яке ми постійно будемо повертатися. Що ми тут робимо? Ми спочатку ставимо руки трошки ширше за наші плечі і починаємо провалюватись в лопатках. Ми не вигинаємося в поперековому відділі, ми рухаємо зараз тільки лопатками. Вниз провалились, вгору піднялись. Вниз і вгору. Ще раз вниз, вгору. Останній. Прекрасно. Ставимо ручки на місце. Тепер, починаючи з куприка, ми підкручуємо таз, за тазом прогинаємося, дивимося собі на пупок. Вдих, на видих через нейтральне положення. Куприк спочатку йде, за ним тягне поперек, вигинаємось. Боліти поперек не повинен із-за того, що ми робимо через витяжіння цей рух. Підкрутився куприк, ми за ним потягнулись.
Куприк, нейтральне положення і прогнулись. І давайте останній сет зробимо. Куприк підкрутився, хвилькою нас підтягнув. І вигинаємося. Повертаємося в нейтральне положення. Тепер слідкуємо за лівою ручкою. Дивимося, тягнемося, розкриваємося, тягнемося за рукою. Виходимо в максимально комфортне вам положення. І повертаємося в вихідне. Змінюємо руку. Тепер слідкуємо за правою рукою. Вдих, тягнемося, розвертаємося. Всім тілом дивимося за рукою. І бедра розвертаються, і животик, і грудна клітина. Ліва вдих. І видих. Ще раз вдих. І нейтральне положення видих. Тепер працюємо з тазостегновим суглобом. Беремо нашу ліву ніжку і, не згинаючи, розгинаючи в колінному суглобі, робимо ось такі колові оберти. Спочатку в одну сторону коло намалювали, і тепер в протилежну. Погляд у нас вниз. Угу. Змінюємо ніжки так само правий. Три кола в праву сторону. Три кола в ліву сторону. Супер. Таз пішов назад. Опускаємо очі вниз. Дві руки паралельно одна одній, долонька до долоньки. Руки абсолютно рівні. І тягнемось ручками вперед, тазом назад. Розтягуємо поперек, відпочиваємо. І повертаємось в наше вихідне положення. Супер. Тепер лягаємо, зігнувши ноги в колінних суглобах. Робимо вдих, піднімаємо ручки вгору. Глибокий видих. Тепер на вдих ми опускаємо руки за голову. На видих повертаємо їх назад. Робимо чотири рази вдих. Витягуємося, робимо потягушки за руками. Трошки підкручуючи таз, напружуємо прес і пресом допомагаємо повернути наші руки вгору. Вдих, потягушки. На видих повертаємося. І останній раз вдих.
І видих. Супер. Тепер уявляємо, що в нас в долоньках щось є. Може бути гантелі, пляшки з водою або що захочете. Що нам треба? Втримуючи їх на долоньках, опустити лікті в сторони і вниз, да? Тобто лікті в нас розходяться по сторонам, в сторони і вниз, грудна клітина ніби розкривається, розтягується грудний м'яз, і ми виштовхуємо. Можливо, навіть це буде подушка у вас в руках. І таких рухів робимо шість разів. Вдих, виштовхнули. Вдих, на видих, виштовхнули. Вдих, виштовхнули. І останній раз вдих, виштовхнули. Руки кладемо на килимочок. Тепер підкручуємо таз до себе, куприк заглядає вдих, на видих піднімаємо таз. Робимо рівненьку діагональ до грудного відділу. Ми стоїмо не на плечах, ми стоїмо на всьому грудному відділі і опускаємо вниз. Так ми робимо шість разів. Поїхали. Підкрутили таз. Вгору раз. Затримались, опустили. Супер, умнічки. Ще. Підкрутили таз. Видох. Опустились. Ще чотири рази. Давимо в підлогу п'ятками. Виштовхнули таз. Опустились. П'ятки. Виштовхнули сіднички вгору. І останній раз. Супер. Тепер руки тягнемо вгору. Ноги зігнуті в нас в колінних суглобах. Стараємося, щоб коліна були над тазом. Куприк підкручений, поперек приклеєний. Ми зараз робимо праву руку, опускаємо, ліву ніжку випрямляємо і повертаємо вихідне положення. Напружуємо м'язи хрест навхрест, поперек приклеєний. Робимо на кожну сторону три рази. Поїхали. Вдих. На видих повернулись. Вдих. На видих повернулись. Вдих. Поперек приклеєний, не відпускаємо його від килимка. Вдих. Супер, умнічки. Опустили руки, опустили ноги, подихали.
Підняли ножки вгору, взялись ручками за ніжки і, виводячи їх через верх, розводимо в сторону, розкриваємо тазостегновий суглоб. П'яточки в нас повинні бути над е, колінними суглобами. І стараємося розслабитись. Поперек в нас лежить, шия на місці. Таз розкривається. Розслабляємося. Опускаємо одну ніжку в підлогу. Інша ніжка в нас опускається на ногу. Розкривається, дивиться коліном в сторону. Підтягуємо ніжку до себе і цим самим розтягуємо правий сідничний м'яз. Тримаємо, допоки не стане комфортно. І змінюємо ніжку. Ножку на ножку. Підтягуємо себе за колінний суглоб. Одна нога тягнеться краще, інша, можливо, трошки гірше. Дихаємо, розслабляємось. Опускаємо ніжки, розслабляємося. Дихаємо. Тепер обов'язково через сторони. Сідаємо на килимок. Зручну для вас позицію. І давайте ще раз подихаємо. Глибокий вдих на два, три, можливо, чотири рахунки. І на видих опускаємо. Вдих і видих. Давайте поаплодуємо собі і скажемо дякуємо собі і своєму тілу за те, що позаймалися.